І Україна хоче лише тривалого миру, а не так званих «Мінськ-три» чи «Ялта-два». Про таке заявив очільник ем зе ес Андрій Сибіга під час спілкування зі ЗМІ у Варшаві. Він також назвав переговори в Джидді дуже важливими, майже історичними, та наголосив, що нам потрібна не просто відсутність війни, а справедливий мир. Як пише The Guardian, Сибіга також сказав, що Україна готова сформувати відповідну переговорну групу для роботи над дорожньою картою, щоб далі досягти перемир'я. Головне досягнення перемовин – те, що США розблоковує військову та розвідувальну допомогу Україні. Щодо угоди про корисні копалини, то вона буде підписана, коли американські партнери вважатимуть це зручним. Про це заявив керівник Офісу президента України Андрій Єрмак. Про таке повідомляє Сі Ен Ен. І США скасували паузу в обміні розвідданими після мирних переговорів у Джидді. Як повідомляє портал «Мілітарний», американська аерокосмічна компанія «Максар» відновила доступ України до супутникових знімків. Вже відновлюються акаунти українських користувачів, які дають змогу використовувати супутникові зображення.